Сьогодні ми святкуємо свято першого дзвоника, 1 вересня, День знань. Для когось це свято є першим у житті, для когось останнім, для когось черговим. Але беззаперечним є той факт, що це свято є святом для всіх і кожного, хто вміє писати, читати, рахувати. І саме це свято завжди супроводжується справжнім святковим настроєм, барвами осінніх квітів. І що саме головне, це те, що попереду цікавий, незвіданий шлях до нових знань, водночас такий складний і такий тривалий. Тож бажаю всім учням, перш за все, пройти цей шлях з особливою наполегливістю, старанністю і щоденною працею. На цьому шляху зустріти справжніх надійних друзів. Ваші здібності, ваші таланти стануть запорукою того, що ви здобудете такі необхідні вам знання, вміння, навички, які стануть в нагоді і відправною точкою у вашому дорослому житті. З особливою теплотою в серці вітаю наших шановних вчителів і вихователів за їхню щоденну, наполегливу, напружену, титанічну працю. Вітаю батьків із цим святом і теж дякую їм за їхню батьківську любов, мудрість і терпіння.
Бажаю всім миру, здоров'я, віри, добре майбутнє нашої країни.
Я бажаю вам мати ті труднощі, які зроблять вас сильнішими і кращими, і ті успіхи, які вас окрилять і поведуть вперед. Особливе слово нашим першачкам. Якщо хтось скаже, що ви малюки, не вірте цьому. Ви вже дорослі, ви школярі і ви першокласники. Окреме слово батькам: терпіння вам, витримки, мудрості, а колегам задоволення від роботи, дитячих посмішок і впевнено дивитися вперед. Ще раз зі святом, з 1 вересня, з Днем знань і з новим навчальним роком.
Саме головне побажання всім в цьому навчальному році успіхів, успіхів навчання, успіхів освоєння інтелектуального багатства нашої країни. Це перше до всіх учнів. Я хочу звернути увагу на те, що в нас сьогодні 68 першокласників вступають в нашу сім'ю. Да, вони ще не вміють багато чого, і ви цьому зараз пересвідчуєтесь. Але ми їх научимо, ми створимо такі умови, щоб їм було комфортно. І це наше завдання всіх, і батьків, і педагогічного колективу. Ну, звичайно, старшокласників. Всім всього найкращого. Бажаю здоров'я, здоров'я і всього найкращого.
Здравствуй, школа, барвистий садочок, і алея берізок струнких. Здрастуй, здрастуй, наш рідний куточок, ми щасливі в обіймах твоїх. Здрастуй, здрастуй, наш рідний куточок, ми щасливі в обіймах твоїх. Така ще є земля, соловейко у садочку, вільний вітер, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, лише у нас на Україні, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
1 вересня настало, як же довго я чекала. Всіх ляльок в шухлядку склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на 12 буду вчитися.
Ох, і довго я збирався перший раз у перший клас. Разів 10 одягався і вмивався 10 раз. У новий портфель поклав я 10 ручок, два пенали, сім машинок, пиріжок. Нема місця для книжок.
Рік останній, перше жовте листя, плани й думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній, ти надій зірниці, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
У сьомому класі ми активно брали участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах, змаганнях і були дуже раді нашим першим перемогам.
У восьмому класі прийшла пора першого кохання.
Дев'ятий клас – час перших іспитів. А це означає, що треба наполегливо до них готуватися.
У 10-му класі ми зрозуміли всю відповідальність за всі свої слова, вчинки, проступки.
У цьому році ми б хотіли на високому рівні здати всі іспити та вступити до вищих навчальних закладів, зробивши свідомий вибір.
Один, два, три! Полетіли кульки наші! Наші мрії, які обов'язково стануть реальністю.
Гордий і раптом ми притишуємо крок. Звучить дзвінок, заходять учні гордо на першовересневий свій урок.